Доброго дня, друзі-аматори! Ось перед нами пір'єві ручки для молодших дітей, для пера номер 41 вузенького. А це шкільні ручки для пера номер 11, більш широкого. Це шкільні дерев'яні ручки коштували по 2 копійки. Вони були, бачите, кольорові, червоні, зелені, сині. А вже офісні були з оргскла. Ось ця квадратна, ця квадратна в профілі, а ця кругленька. Були трохи простішого дизайну. Отака от теж з пластику, якогось не дуже однорідного кольору. От. А були ще й саморобні. Ось народ виточив для себе отаку дерев'яну гарну ручку. От. І у когось була майстерність, і він її таке зробив. Отаким от асортиментом ручок користувалися наші батьки, коли вчилися писати чорнильницями, справжніми чорнильними пір'ями. Це не повна колекція, в мене ще їх не всі, які бачив в продажу, але вже така досить серйозна. Ми всі зразки, що знайшлися на старокінному ринку за декілька заходів.